Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо прецизійну герметичну цангу типу Е Р двадцять п'ять під діаметр чотири з половиною міліметра та можливість зажимати мітчики з квадратом три цілих чотири десятих міліметра. Виготовлено за стандартом DIN шістдесят чотири дев'яносто дев'ять від відомого турецького виробника AKKO. Цей тип цанг був розроблений спеціально для роботи з мітчиками. Якщо подивитися із зворотньої сторони, можна побачити спеціальні лиски, які при стисканні надійно стискають квадрат мітчика. Цанги цього типу мають конусну форму з кутом вісім градусів та спеціальний паз, через який вона встановлюється у зажимну гайку і далі вже закручується в сам патрон. Цанга типу Е Р має наскрізні проточні пази, завдяки яким затискні цанги мають пружність, завдяки якому цанга має зажимний діапазон. Герметичну цангу називають за те, що вона відрізняється від звичайних цанг типу Е Р. Ця цанга має менше продольних пазів та меншу відстань між ними, що при зажиманні інструмента повністю закриває ці розрізи. Цанги такого типу мають внутрішній канал під зор. Цанговий патрон також має конус, і коли ми зажимаємо гайкою цангу, то вона стискається, тим самим надійно затискаючи інструмент всією внутрішньою поверхнею. Цанга має наступні характеристики. Загальна довжина тридцять чотири міліметри, зовнішній діаметр цанги двадцять шість міліметрів, діаметр затискного інструменту чотири з половиною міліметра, квадрат зажимного інструмента три цілих чотири десятих міліметра, точність цанг нуль цілих три тисячних міліметра. Для довготривалої роботи цанги потрібно її правильно встановити. Для цього потрібно спочатку цангу вставити в зажимну гайку цангового патрона таким чином, щоб в її паз попав вижимний зуб. Для цього потрібно вставляти цангу під кутом. Після того, як цанга рівно встала в гайку, потрібно встановити інструмент в цангу та закручувати на цанговому патроні. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.